Шумом карпатських ручаїв, нехай душа моя тобі відродиться. Свята! Свята! Могутня! Могутня! Соборна! Соборна! Слава Україні! Героям слава! Героям Крут! Слава! Героям Крут! Слава!
Героям Небесної Сотні тричі!
Слава! Слава! Слава!
Хочу подякувати кожному, хто прийшов на традиційний захід. Символічно спалити цю шмату, яка є уособленням гноблення людини в світі. Переконаний, що цей вогонь, який горить нині на Черкащині, в Черкасах, в центрі України, спаливши цю смату, шмату символічно передасться і незабаром він горітиме в Владивостоці. Слава нації!
Смерть ворогам!